Всім привіт, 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 всім доброго дня. І сьогодні з вами дуже великий крутий камбек подкасту «Загугли свій діагноз». З вами не чулися давно, і тому будемо починати наш новий рік з дуже крутого і дуже важливого запису, який буде актуальний, в принципі, абсолютно всім, бо міфи в такій спеціальності, як отоларингологія, дуже часто є нерозвіяні, і саме тут ми зібралися, щоб допомогти вам трошки в цьому. Сьогодні з вами ведучий, яку ви чули на іншому подкасті, але я трошки підміняю своїх колег, Юстя Печишин. І сьогодні будемо мати випуск з Семенюком Олександром Олександровичем. Це в нас доцент кафедри отоларингології Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького, лікарем лікарні Святого Миколая Першого територіального медичного об'єднання міста Львова. Якщо хтось не знає, це в нас лікарня на Орлика говорять. Ось, також лікарем-отоларингологом дитячим приватної поліклініки «Веселка» і також позаштатним лікарем-експертом Львівського обласного бюро судово-медичної експертизи. Добрий день!
Всім привіт, дуже дякую, що запросили. Для мене це велика честь.
Супер! Ми почнемо з того, що лор-патологію мають до половини дорослих і до сімдесяти відсотків дітей, тобто бачимо, що дані супер поширені, і вони всі звертаються за невідкладною допомогою. І я думаю, що, напевно, саме тому, в принципі, з цим і пов'язана така велика кількість міфів про їх діагностику і лікування.
Так, обійти лор-міфи можуть хіба що міфи про інтимну сферу. Ну, це завжди була терра інкогніта.
О.
А вухо, горло, ніс людей хлібом не годуй, але дай щось запхати туди, залити, а іноді чим пекучіше чи екзотичніше, тим краще.
Нічого собі, ну, але ми, напевно, почнемо з чогось такого легшого, наприклад, з вушних паличок.
О, а точніше ватні палички.
А.
В першу чергу вони для косметичних цілей, мейкапу вони цілком окей. А от вусі забирають природній захист слухового ходу, вушну сірку, яка і зволожує, і захищає, і очищає вухо від мікробів. А люди, очищаючи вухо ватними паличками, заштовхують сірку ще глибше, сприяючи формуванню такого сірчаного корка, ніби сніговий ком. Крім того, чищенням стимулюють виділення сірки ще більше. І вухо таки думає, ага, я наробила сірки, а її нема вже. Значить, треба працювати ще більше. Іноді мама діток скаржиться, я чищу дитині вухо, а сірки стає ще більше. І не дивно. Палички, крім того, не стерильні. І де б їх не робили, в Китаї, чи у нас на заводі, чи в підвалі, завжди на них повно мікробів. А при чищенні завжди є мікротравми шкіри слухового ходу. І що ми маємо в результаті? Забираємо природній захист, сірку, Додаємо свіжої інфекції, мікробів, відкриваємо ворота для інфекції, мікротравми і вуаля, маємо зовнішній отит. Кращої диверсійної спецоперації проти вуха годі й придумати.
Ого, нічого собі. Ну, якщо тоді ними краще вуха не чистити, то на зекономлені гроші, в принципі, можемо закупитися дронами для З С У. Тому ми не маємо забувати про наші ранкові, вечірні і обідні донати, тому донатьте, народ.
Ну і фінальний аргумент: вони не eco-friendly.
А.
Переважно зроблені з пластику, який важко переробляється, губиться. Згадайте, десь ви там бачили, вони валяються. А якщо купувати такі, що розкладаються, дерев'яні чи бамбукові, то це, відповідно, збільшує їх ціну.
Ну, якщо ми вже у вусі, і тут все одно зібралася сірка, то давайте, напевно, поговоримо, як її усунути, тому що в нас в народі все одно дуже люблять юзати вушні свічки, або як там їх називають, фітоворонки, фітосвічки.
О, це моє одне з улюблених питань. Відчуваю себе в ролі ведучого на програмі «Руйнівники міфів».
<laughs> Воно реально так і звучить, тому що от говорять, що воно витягує сірчані корки, тому не треба йти до тих лікарів, стояти в чергах, собі то в домашніх умовах робиш і супер. От, купляєш в аптеці, купляєш в магазині, береш собі газету, натираєш свічку чи парафін, скручуєш собі в трубочку, вставляєш в ухо, підпалюють, підпалюють, ну, та, <laughs> не, не людину. Так, дисклеймер, людей не палять. От, воно собі горить.
Людина?
Не людина, не людина. Свічка горить. <laughs> От, і, відповідно, при згорянні у цій свічці утворюється від'ємний тиск, і вона якби витягує той корок. Чи правда це? Воно працює взагалі?
Хе, це той випадок, коли людей знову підводить погане знання фізики, хімії, біології і пошук простих рішень.
Ой. Каюся.
По-перше, чому фітосвічка? Основна складова – це натертий на папір парафін, зі свічок, наприклад, який на деревах не росте. Тепер це зазвичай продукт переробки нафти або віск колись. Бджолиний, він виробляється залозами бджоли і не має відношення до рослин.
А, ну, це як сказати, в принципі, що коров'яче молоко – це фітомолоко, бо корова їсть рослини, то з тої парафії, та?
То точно. Е, з першого слова вже обман. На Ютубі є повно відеоекспериментів, коли таку фітосвічку ставлять на порожню склянку, підпалюють. Вона горить, димить, коптить. І цей дим йде не тільки назовні, але й всередину склянки, чим вже розвінчується міф про від'ємний тиск у свічі. Там зовсім нема тої тяги. А згідно, напевно, якби розрахувати з фізики погляду, то ця свічка мала би, певно, бути десь три-чотири метри, щоб забезпечити таку тягу, як е, димар в димоході.
Ну, та, але воно виходить тоді, що не допомогло. Але чи нашкодило воно? Та й не нашкодило, мабуть.
О, а вони ще показують, розрізають цю свічку і вуаля, в ній повно так званої сірки. Люди думають, оце так звана свічка натягнула з вуха. А це насправді просто продукти плавлення парафіну, які течуть нижче. Потім дивляться на склянку, а вона вся закопчена і брудна. Це те, що відбувається в реальному житті з вухом. Тому це ніяк не допомагає сірчаними корками.
Але не шкодить.
Ні, цей метод не тільки безкорисний, але і небезпечний. По-перше, відкритий вогонь може попасти на людину, спалахнути волосся чи одяг, і людина отримає серйозні опіки. А якщо перед тим ще витирали спиртом, то взагалі можна спалахнути, як то кажуть, згорів на роботі. По-друге, віск чи парафін тане і стікає всередину, тому легко може попасти на барабанну перетинку. І таких пацієнтів я теж бачив, і інші лікарі. Тоді вже людину треба оперувати перед, під загальним знечуленням, аби очистити барабанну перетинку від тих крапель воску. Барабанна перетинка дуже чутлива, тому так, без е, наркозу, знечулення дуже буде болісна процедура. Тому я категорично не рекомендую палити у вухах так звані вушні свічки, а краще звернутися до лікаря.
Угу.
Це безпечніше.
Окей, але я ж таке, що немає можливості звернутися до лікаря, але вухо болить, воно заважає, і як людина, чи може взагалі людина сама собі допомогти в такому випадку?
Можна спробувати в домашніх умовах розчинити сірку. Для цього можна використати трьохпроцентний розчин перекису водню, розчин питної соди чи аптечні засоби для розм'якшення сірки. Це переважно суміш рослинних олій і поверхнево-активних речовин. Але знову ж таки це може бути просто підготовлений етап перед промиванням вуха, тому що ті всі засоби як розм'якчують сірчану корок, так само назад він може і засохнути. Або може бути інший варіант, коли сірка розм'якчується, затікає глибше в вухо і створює ще більший дискомфорт. Тому, якщо не допомогло, не плекайте зайвих надій. Зверніться до лікаря, промивання вуха швидке, безболісне і безпечне.
Угу. А от все-таки, навіть якщо вухо далі все одно болить, то капнути горілку. От ми любимо капати горілку. Тобто, що воно заспокоює, воно знеболить. Чи будемо, чи таке робиться?
М-м, ну, якщо вухо болить, то е, горілка аж ніяк не допоможе. Я завжди розказую студентам, особливо іноземцям, що в Совєтському Союзі не було багатьох речей. Свободи слова, валюти, сексу та й багатьох ліків теж. І вважалося, що властивості напівспиртового компресу, як от посилення кровообігу чи зменшення запалення на інших частинах тіла, можна так само застосувати і при болю у вусі. Тому досі призначається ціла схема накладання півспиртового компресу, а за відсутності спирту горілкового на чи за вухо.
Ну, тобто воно працює, чи ні?
По-перше, треба сказати, що отити бувають різні. Наприклад, при зовнішньому отиті попадання спирту, навіть невеликої концентрації тої ж горілки, лише посилює біль. Уявіть, що у вас запалення, ви туди налили спирту чи подряпалися, і воно пече.
Угу.
При середньому отиті запалюється барабанна перетинка і середнє вухо. Вони розташовані так глибоко в черепі, що для них прогрівання шкіри зовні чи вушної раковини не дієво. З тієї ж причини не діє і прогрівання так званою синьою лампою чи зеленою лампою, та також лампи інших кольорів також не працюють.
Угу.
Ну, тобто, якщо горілка у вухо, якщо якісь напівспиртові компреси у вухо викреслюємо, не працює. А що працює?
Це не тільки не працює, але й небезпечно, оскільки гострі середні отити виникають переважно в дітей, то такі горілчані півспиртові компреси різної концентрації можуть викликати опік шкіри, вушної раковини і зовнішнього слухового ходу, що тільки додасть дитині болю і страждань. А ми ж цього не хочемо, правда?
Ну, не хочемо, але батьки от кажуть, що якщо болить, якщо пече, то буде діяти, значить воно працює.
Отак, а б'є, значить любить.
<laughs>
Шкіра – повноцінний орган, який може всмоктувати речовини. Тому такий компрес може навіть викликати алкогольне сп'яніння. Все залежить від ваги дитини, концентрації, площі і насиченості компресу. З цього ж е, погляду не рекомендуються півспиртові чи оцтові компреси при підвищенні температури. Якщо у дорослих болить голова, вони ж не накладають на голову півспиртові компреси, а п'ють знеболювальне. Те саме і з дитячими вухами, носами, головами. При болю вуха, горла, носа слід дитині дати ібупрофен чи парацетамол у належній дозі відповідно до ваги дитини. Не можна знеболювати лише одне – біль в животі, бо так можна замаскувати гостру хірургічну патологію і дотягнути до важких ускладнень, наприклад, до перитоніту.
Ого, нічого собі, будемо, ну, будем про це знати. Ось, і ми трошки вже дійшли до перш-, завершення першої частини нашого подкасту про лор-міфи і запитаємо ще кілька дуже поширених таких питань. От, наприклад, ну, мені особисто навіть батьки в дитинстві часто говорили, що якщо колупатися в носі, то він стане більший. І буде все негарно, як картоплина буде ніс. Чи правда це?
В цьому є доля правди. Наприклад, можна травмувати слизову оболонку, занести інфекцію, дістати запалення, гній, і ніс дійсно буде великий, червоний, набряклий і болючий. Це, напевно, така гіпербола, перебільшення, аби застерегти дітей від колупання в носі. Тому можна сказати, що це напівправда.
Ого, то батьки все-таки деколи можна слухати, якщо тобі горілку не капають, в принципі, у вухо.
<laughs>
Ось, а ще робили в дитинстві часто дітям інгаляції на ніс, та й, в принципі, не тільки дітям, і дорослі теж собі деколи беруть в носика всякі інгаляції. Власне, чи ефективні ці інгаляції?
Ну, якщо коротко, інгаляції на ніс не працюють. Або ніс вільний і діюча речовина просто пролітає і в носі ця концентрація недостатня, або ніс не дихає, то там і руху немає, то просто не може ця речовина осісти. Навіть якщо це якісь сильно діючі речовини, які не призначені для дії в носі, то все одно концентрація цих інгаляцій чи небулайзера є дуже-дуже мала. Вона спеціально розроблена для дії в нижніх дихальних шляхах і на слизову оболонку не працює.
Ого, скільки ми всього нового дізналися сьогодні, і що ефективне, неефективне. І дуже часто підлітки з підліткового віку починають слухати багато музики, особливо в навушниках.
І часто говорять, наприклад, що гірше мені навіть вакуумні навушники через оцю, власне, пімпочку на їхньому кінчику, яка, власне, не тільки на високій гучності, якщо слухати, але також буде забивати вухо. Ось, чи це вакуумні навушники, чи це зло?
Не більше, ніж інші. Можна навіть слухати на великій гучності колонки відкриті, і це теж наробить шкоди, тому все добре в міру. Згадайте, всі зі всіма технологіями завжди стикаються з пересторогою. Так само казали про автомобілі, про комп'ютер, інтернет, радіо, телевізор. Е, знову ж таки, якщо цілодобово слухати на великих гучностях, то це так і інакше призведе до зниження слуху, так як, наприклад, дивитися неправильно телевізор чи комп'ютер занадто близько. Тому все в міру. Пам'ятайте, давайте відпочивати своїм вухам і частіше виймайте навушники з вух, бо навколо такий чудовий світ, можливо, ви пропустите щось важливе.
Можливо, і так. І наше останнє, але не менш важливе і поширене питання на сьогодні. От часто батьки, особливо якісь параноїки, чи потрібно видаляти мигдалики дітям, тому що там пошири-, поширюються інфекції і різних багато приколів, які думають, чи це реально необхідно?
А чи треба видаляти апендикс, який став апендицитом, а жовчний міхур, а пухлини?
<laughs> А, ну.
Мигдалики теж бувають різні, і покази до їх видалення можуть бути різні. Але у випадку мигдаликів може бути цілком реальна фінансова оцінка їх шкоди. Це зміни обличчя, зубів, прикусу, відставання в школі. Чи згодні ви на страждання дитини, яка хропе, не може спати, не може дихати? Довготривале лікування брекетами в майбутньому, це декілька років і ціна їхня. Чи навіть пожертвувати майбутніми успіхами в навчання дитини, тому що вона відстає в школі, не може концентруватися заради якихось особистих помилкових стереотипів. Тому треба просто користуватись доказовими джерелами, чіткими показами, і тоді все стає простішим і очевиднішим.
Супер, супер, дуже вам дякуємо. І на цьому ми будемо завершувати наш новий випуск подкасту «Загугли свій діагноз». Якщо вам сподобався випуск, обов'язково нам пишіть про це, ставте зірочки і лайки, і ми, можливо, зробимо для вас такий сюрприз, як другу частину лор-подкасту, де ми поговоримо про, в принципі, не менш важливе питання, наприклад, чи корисно їсти свої козюльки. Ось, я думаю, вам було цікаво ще про таке розказати нашим слухачам насправді.
О, це так.
Ось, і з нами сьогодні був Семенюк Олександр, ми вам дуже дякуємо, що ви записалися.
Дякую, що запросили. Пишіть в коментарях, чи їсте свої козюльки, і підписуйтесь також на цей чудовий подкаст, бо він мене запросив.
<laughs> Це правда, ми запрошуємо тільки найкращих людей. Ось, тому дуже вам дякуємо і до наступних зустрічей!
Па-па!